Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. На Піренейському півострові трапився так званий блекаут. Ну, я думаю, що, що таке блекаут, нам, українцям, пояснювати не треба, тому що ми жили з ним місяцями і роками навіть. Так ось зараз отримали його жителі Португалії, Іспанії і Андорри. Ну, Андорра – це карликова держава, а Іспанія, ну, одна з найбільших і найпотужніших держав Європи, яка, от, розумієте, що в них у португальців, от я вам про це говорив зовсім нещодавно, не знаю, мабуть, два чи три відео тому, про те, що у Іспанії і в Португалії, на відміну від тих держав, які безпосередньо е, межують з Московією або недалеко знаходяться від неї, ну, панує таке благодушне, <laughs> благодушний стан людей і держави. Ми далеко від них. Ми від них далеко. Це Іспанія, Португалія, ну, Андорра. Якось їх там і не чути серед цих е, е, держав, які, ну, найбільше допомагають Україні. Тому що допомагають ті, які, ну, самі відчувають, що до них можуть прийти андрофаги. Так. І почнуть з ними робити те саме, що вони роблять з Україною. І я вже не знаю, чи мені мовчати. Ну, тільки я <laughs> про це заговорив, і тут е, отакий блекаут. Е, зупинилося метро. Ну, фактично, ну що нам розпа- розказувати українцям, що відбувається під час блекауту. Так, от те саме відбулося, що в нас.
Відбувається після чергового масштабного обстрілу московитів-андрофагів. А тут обстріл був кібернетичний. Війна ж, я ще раз підтверджую вам, наголошую, що війна йде московитів-андрофагів з усім світом у всіх напрямках. Це війна все на культурному, на мовному, на, на будь-якому фронті йде. Так, на ментальному, на міжнародних відносин, коли, е, наприклад, їхній посол там куди-небудь е, з'являється і починає там влаштовувати щось таке, де його не, не чекали, і, і він там не потрібний. Тому що це зовсім інший рівень е, цивілізаційний. Але вони лізуть скрізь. І от я не знаю, в мене нема даних, донині не вияснили нібито причину цього всього. Але знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів, ще раз повторюю. Що б вони там не думали, а це справа рук московитів-андрофагів. Так, це вони так роблять, тому що вони воюють з усією Європою. І саме виявилося, що саме ці держави, де панує отаке «ми далеко від них», так, таке розуміння від цих московитів-андрофагів, вони виявилися найменш підготовленими до будь-якого типу диверсій з боку оцієї недодержави, оцих андрофагів, оцього зла, яке будь-які форми зла поширює. Будь-які форми зла. Світ цього не розуміє, я пояснюю на пальцях те, що це зло. І воно у всіх іпостасях проявляється, в будь-яких напрямках, так, в будь-яких ведеться. На освітньому, на культурному, на ментальному, на спортивному, на всіх напрямках. В Україні йде гаряча війна, так, і разом з тим оці всі війни, вони продовжуються. Але за межами України московити-андрофаги проводять от саме такі війни, які зараз трапилися на Піренейському півострові. І виявилося, що ці держави до такої війни не готові.